Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 11 січня 2025 року, і це 1053 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Сьогодні субота, і як завжди, по суботам на OBOZ.UA я відповідаю на 10 найцікавіших запитань, які залишали глядачі в коментарях під відеоогляду мапи бойових дій, яке ми робимо кожного ранку, кожного дня. І починаємо відповідно. Питання номер 1 від Ірини Орлової. В чому, на вашу думку, як військового аналітика, причини чисельних СЗЧ і що необхідно зробити, щоб уникнути цього? Хочу зауважити, що від пані Ірини було два питання, але я відповідаю від кожного користувача на одне запитання, оскільки, на інше також треба відповідати. А ми обмежені часом і обмежені кількістю відповідних відповідей і запитань. Що ж до СЗЧ, хочу зауважити, що основна причина СЗЧ на сьогодні – це в більшості випадків незадоволення військовим своїм командиром. Саме командний склад викликає багато питань, і якщо людина не згодна, наприклад, з комбригом або з комбатом і так далі, то і це буває в більшості своєму по відсотку причиною СЗЧ. Інша причина СЗЧ – це також родинні обставини, якщо трапилось якісь події в родині, і людина повинна знаходитись зараз з родиною, а її аж ніяк відпускати не можуть, вона залишає частину, вона залишає і йде в СЗЧ, і це також досить суттєвий відсоток. А є, безумовно, і через низький рівень мотивації випадки СЗЧ, і це також не є рідкістю. І в даному випадку ми говоримо про те, що людей, яких мобілізують через деякі усім відомі методи мобілізації, які особисто я не схвалюю, але які є в даному випадку поки що не було прийнято інших рішень необхідними, то це також причина до СЗЧ. І по кожному з цих факторів, кожен з цих факторів впливає на відповідний відсоток, збільшується воно чи зменшується. Тому по кожному з них є відповідні рішення. Людина може зараз отримати можливість переведення в іншу бригаду. Ми про це вже знаємо. Це питання неодноразово підіймалося.
Є ще деякі моменти, які покращують становище військового та відношення до нього від командного складу. Але ми поки що не можемо вирішити питання СЗЧ за причиною низької мотивації, тому що треба вирішення питання мотивації кожного військового. Станом на сьогодні мотивацію тільки ідеологічні патріотичні почуття вже не є базисними, вони не є фундаментальними, вони не дають вирішення цієї проблеми. Може мотивовано бути військово також фінансовою складовою, але не тільки однією зарплатньою. Це ще потрібно, щоб були льготи. Я також на стороні того, щоб виплачувати, робити виплати, разові виплати для добровольців, які дійсно могли б дійсно мотивувати і серйозно мотивувати будь-якого добровольця, який йде до лав Сил оборони України. Тобто є ось такі моменти, які мають можливість вирішення, але, на жаль, цю частину, особливо яка стосується фінансової складової, поки що ніхто в нас в країні не вирішує. Її намагаються абстрагуватися, робити вигляд, що цієї проблеми нема. А вона є, і вона буде тільки збільшуватися. Особливо протягом 2025 року, коли у росіян піхотна компонента буде тільки збільшуватись, зростати кількісно, а у нас змін якихось кардинальних, якщо ми не почнемо ось приймати такі для декого непопулярні рішення, але без них ми не зможемо вирішити ту проблему, яка зараз буде максимально нагальною. Друге питання, Сергій Воїнов. Поясніть, а як так вийшло, що ми почали воювати точно як і недонацисти по дедлайнам? Синхронно з Рюріками, ноздрю у ноздрю, мчимося третій місяць поспіль під дату сходження на престол Трампа. Ну, мабуть, тому що дійсно інаугурація Дональда Трампа буде мати велике значення. І те, як ми зможемо впливати на Дональда Трампа інформаційно, дипломатично, іншими шляхами, залежатиме від того, наскільки він буде займати проукраїнську позицію, а наскільки проросійську. Ці дедлайни – це вимушений крок. Раніше їх не було. Так, дійсно. Для росіян інаугурація Дональда Трампа такий самий дедлайн, як і для нас. Тобто ми дійсно зараз ноздря в ноздрю. І по деяким питанням ми все ж таки випереджаємо російських окупантів. Наприклад, вони не змогли і не зможуть до інаугурації Дональда Трампа повернути повний контроль над Курською областю. Вони не мають якихось значущих феноменальних успіхів в зоні бойових дій. Навіть велика битва за Покровськ ще не почалась.
Вони тільки завершують питання з торецькою агломерацією та Кураховським виступом. І ще не факт, що ці питання будуть закриті саме на інаугурацію Дональда Трампа. Отже, у росіян небагато є ось таких здобутків, які могли вони використовувати як диктат. Ми диктуємо свої умови. Важливо для нас також диктувати свої умови, і ось ці дедлайни, вони якраз і відповідають тому, що для нас інаугурація Дональда Трампа – це боротьба з росіянами на вплив на 47-го президента США, від якого буде залежати, переможемо ми в цій війні, або Росія почне погоджуватись на мирні перемовини, але з використанням виключно своїх ультиматумів, що нас не влаштовує від слова взагалі. Але щоб те, що нас не влаштовує, ми реалізували в своїй позиції, для цього нам необхідно фактично змусити Дональда Трампа вірити в те, що з Росією зараз немає сенсу говорити на рівних. Росія зараз виснажена, і Росія знаходиться в предконвульсійному стані. Давати їй можливість набратися сил – це нелогічно, нераціонально і навпаки може призвести до Третьої світової війни. Третє питання від Юлії. Найбільше в Європі родовище літія біля Курахова вже в руках ворога. Загально так воно знаходиться зараз в зоні небезпеки, оскільки увесь Кураховський виступ може бути окупований російськими окупантами вже в першому кварталі 25-го року, навіть швидше. Але тут ось яке питання. Ви знаєте, кожного разу, коли ми говоримо про війну в Україні, то дуже часто я чую, найбільше родовище літію, найбільші запаси солі, сіль в Соледарі, <clears throat> нібито за яку російські окупаційні війська і намагалися захопити саме Соледар через це. Ні, давайте не про економіку. Війна – це не тільки економіка, і дії росіян – це не тільки економічні дії. А те, що вони можуть захоплювати ті чи інші родовища, ну давайте подивимося на так звану територію тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської області, так звані ДНР та ЛНР. Як там з видобутком вугілля за період з 14 по 22 рік, не кажучи вже після 22 року? Ця галузь, вона якось мала великий потенціал, великі показники? Ні.
Вони просто вивезли все обладнання і декілька тільки шахт працює. Шахт або копанок і не більш того. Тобто та вугільна індустрія, яка була до окупації Донецької області, часткової та Луганської, і перетворення в їх так звані ЛНР та ДНР, це не той потенціал, який був, ну, до цього періоду. Росіяни зруйнували все це. Тому, знову ж таки, що там в Соледарі? Видобуток ставить рекорди, взагалі все на мазі зараз, місто проквітає. Так само і тут. Не факт, що там це найбільше є родовище літію. Це не тільки у цьому причина. В першу чергу причина захоплення території – це те, що Путіну потрібні території. А видобуток і все таке інше – це вже, ну скажімо так, другорядні моменти. І тому на цьому зациклюватись не треба. Але цим можна якраз розпочати торги з Дональдом Трампом. Хочете видобувати літій в Європі? От, є родовище, його треба тільки звільнити. Щоб його звільнити, треба те, те і те. Роби так, щоб ми мали можливість звільнити ці території, і ваші компанії будуть приймати на рівних правах участь в видобутку літію. Тобто з Дональдом Трампом треба домовлятися, а не просто говорити, ну це ж справедливість, це ж на нашому боці правда, треба нам допомагати, бо ми країна, на яку напали. Як по-інакшому? Ні, Дональд Трамп – це не та людина, у якої є серце, яке буде обливатися кров'ю і жалем до тих, хто скигле. Ні, йому треба пропонувати угоди. І оце одна з таких угод. Леся Макаренко, четверте питання. Наші оглядачі часто критикують росіян за те, що вони ходять у наступ колонами бронетехніки, яка успішно знищується. Підбивається перша машина, потім остання, потім середина. Ну а чому ж тоді на Курщині наші пішли у наступ також колоною? Є в мережі відповідне відео. Ну, по-перше, які це глядачі, це не до мене питання. По-друге, а як ви будете йти механізованою компонентою в наступ, якщо не колоною? Ну, от просто банальне питання. Питання в іншому, яку ця колона має відповідну підтримку. А коли наші підрозділи йшли на Курщині колонною в наступ, то перша машина була з протимінним тралом, а точніше ножового типу. Переважно. Це були машини, які займалися розмінуванням і розчищенням шляхів від мін. Це перший момент. Другий момент. За цією машиною йшли інші броньовані ББМ, бойові броньовані машини, які забезпечили вогневе прикриття першої машини, щоб вона не отримала, ну, наприклад, той самий постріл від ПТРК.
І третій момент: ці колони мали прикриття і покриття системами радіоелектронної боротьби, через що росіяни жалілися і скиглили про те, що майже усі їх дрони падають як дохлі мухи, коли наближаються до нашої техніки. Отже, питання у тому, яке відбувається прикриття і як відбувається наступ колоною. Бо, знову ж таки, ще раз кажу, приведіть приклад, як треба наступати, якщо не механізованою колоною, якщо ти використовуєш механізовану компоненту, і це потрібно робити для прориву рубежів та лінії оборони супротивника. Тому питання не в колоні, а питання в тому, як вона прикривається відповідно. Йдемо далі. П'яте питання – це Владислав Ляшенко. Відомо, що в найближчі тижні Франція передасть нам літаки «Міраж 2000». А чи не повториться ситуація, як із F-16, коли літаки передали, а засобів ураження по землі ні? Чи достатньо у Франції засобів ураження по землі саме для цих міражів? Ну, у порівнянні з F-16, якраз засоби ураження, в них менша номенклатура, аніж у американських саме винищувачів. У F-16 досить широка номенклатура усіх засобів ураження як по поверхні, так і повітрі, і навіть по надводним цілям. Але міражі навіть не для цього. Справа у тому, що основні зараз засоби ураження повітря, поверхні крилатого типу до звукового у нас це ракети Storm Shadow та Scalp G. Для цього використовуються фронтові бомбардувальники Су-24. Вони є основними носіями зараз цих засобів ураження. І виникає відповідне питання, а в якому вони зараз технічному стані? Тобто Міраж 2000 – це не заміна, не дивлячись на те, що це також винищувач, а це не заміна наших винищувачів типу Міг-29 або Су-27. А це навіть не конкуренти F-16, це більш заміна для Су-24, яких стає все менше і менше у нас, і через технічні складнощі їх відновлювати стає все складніше і складніше. А тому міражі, як носії Storm Shadow та Scalp G, будуть використовуватися в тому самому функціоналі, який схожий з Су-24. Так, звісно, це некоректно порівнювати фронтовий бомбардувальник з функціоналом винищувача, але саме багатофункціональний винищувач «Міраж» може використовувати ці засоби ураження. І саме для цього він буде призначений. Тобто Storm Shadow та Scalp G в нас проблем, як відомо, нема. Ми системно їх отримуємо. Так, хотілося б в більшій кількості, але маємо те, що є. І для того, щоб продовжувати їх використовувати, звісно ж, ми повинні і замінювати вже застарілий авіапарк. Сьоме питання, Тетяна Мазур. Коли Залужний відбивав у рашистів більшість того, що вони захопили, спочатку його звільнили, а Сирський, вибачте за грубість, все просирає та нічого, все по плану. Ну, шановна Тетяна Мазур, нагадайте мені, будь ласка, що там Залужний повідбивав? Хто відповідав за операцію по обороні Києву, а також контрнаступальну операцію під Києвом, коли було звільнено північний плацдарм? А якщо ви не знаєте, то я вас здивую. Цим займався саме Олександр Сирський. А якщо я не помиляюсь, то саме Олександр Сирський командував Харківською операцією, коли було реалізовано прорив оборони супротивника у одну з найшвидших та блискавичніших операцій 2022 року по звільненню наших територій. Саме тоді він займався плануванням та командував цією операцією. Тому так, при всій повазі до головнокомандуючого Валерія Залужного, недооцінювати та принижувати значення Олександра Сирського як людини, яка якраз і відбивала і командувала військами під час відбиття наших територій у окупантів, ну, я б не став. А чому ви такі робите заяви? Ну, мабуть, тому що ви трохи не в курсі української сучасної історії 2022 року, наприклад. Але загально про просирав. А з 2023 року, кінця 2023 року, після того, як було провалено за версією деяких експертів запорізький контрнаступ, хоча я не погоджуюсь з такою формулюровкою, але треба визнати, ми не досягли тих саме задач і цілей, які перед собою ставили. Тим не менш, результат відповідний був, але не такий, як хотілося. Тим не менш. Після цього, звісно ж, розпочався великий наступ росіян по всій лінії боєзіткнення. З 10 жовтня, можна сказати, почалась основна перша, ну не те, щоб основна, перша фаза цього великого наступу на Авдіївському напрямку, а також на Краматорському напрямку. Відповідно, Олександр Сирський війшов у повноваження і зайняв відповідну посаду головнокомандувача Збройних сил України в період якраз початку і основного періоду першої фази цього наступу. І в грудні 2023 року, якщо б ви дуже ретельно не тільки б дивилися як глядач OBOZ.UA, а також і читали би взагалі сайт Обозріватель, То мали б можливість прочитати мій матеріал, який повністю спрогнозував події 2024 року. Оборонна стратегія, яка буде повністю покладатись на оборону. І під час цієї стратегії дійсно ми змушені будемо відступати. І цей відступ, це пов'язано з тим, що 24 рік повинен максимально виснажити російські війська, щоб у 25-му році у нього таких можливостей було якомога менше. І нещодавно, наприкінці, між 24-м початком 25-го року, я також публікував декілька матеріалів, де цифрами наочно продемонстрував те, наскільки росіяни втратили ресурсу за незначні здобутки протягом 2024 року. Ці здобутки 3200 квадратних кілометрів, трохи більше, ніж 3200 квадратних кілометрів. А при цьому максимальні втрати людського ресурсу, техніки, абсолютні рекорди по втраті по деяким категоріям саме технічної компоненти. Ну і в принципі, хто там що просирає. Тому якось використовувати ось такі емоційні моменти під час коментування, ну це, звісно ж, як звичайна людина, ви маєте на це право. Але скажу так, що при цьому ви абсолютно не праві, майже в нуль. Ну і відповідно від таких висновків, які ви робите, також ніякого позитивного ефекту не буде. Це виключно розповсюдження викривленої маніпулятивної інформації з нульовою відповідністю дійсності. Сьоме питання, Наталія Семенова. Що нам несе Трамп? Ну, в принципі, я вже трохи торкнувся цього питання, що нам несе Трамп. Це може бути або абсолютна перемога, або це може бути взагалі незручний мир в лапках. При цьому це мир буде прелюдією до Третьої світової війни. Бо будь-яке перемир'я, відсутність активних бойових дій дозволить Росії накопичувати ресурс. Протягом року вони можуть збільшувати свою сухопутну бойову складову до більш ніж мільйона. Зараз у них 680 тисяч особового складу російських окупаційних військ. Якщо протягом року вони не будуть втрачати ресурс, то зможуть за рахунок мобілізації, найманців і так далі, і таке інше, збільшити кількість своїх військ до більш ніж 1 100 000, 1 200 000.
От такий результат буде через рік. Вони зможуть збільшити кількість танків. Ремонт пошкодженої техніки, відновлення того, що залишилось на складах від Радянського Союзу, дозволить їм збільшити загальну кількість тієї техніки, яка знаходиться ну, в складі, ще плюс на десь 2 тисячі, 2,5 тисячі танків. Коли у Путіна буде тільки піхотної складової більш ніж мільйон особового складу, і буде 4,5-5 тисячі більше танків, як ви думаєте, що йому буде вартувати 500 танків видати на прорив Сувалського коридору під підтримці 1500 ББМ, тисячі артсистем, навіть радянських, старих, неякісних, але тисячі артсистем, і, відповідно, 100 тисяч особового складу на цей прорив? Польща не встоїть. Польща буде відрізана по Сувалському коридору, розрізана на дві частини. І, окрім всього іншого, будуть втрачені країни Балтії. Це Третя світова війна. І саме до цього може призвести так званий в лапках мир щодо України. Тому для нас дуже важливим дипломатично впливати зараз на Трампа, інформаційно впливати, будь-якими іншими шляхами, навіть фінансово, економічно, робити йому пропозиції такі, від яких він не зможе відмовитись. І я також про це неодноразово говорив. Наприклад, пропозиція відновлення окупованих територій, які будуть звільнені. Звільнення території України, які зруйновані. Але пріоритет роботи там буде для американських компаній будівельних. І це його буде, ну, скажімо так, непогана пропозиція. А ще є пропозиція по ресурсам. Той самий літій, який ми сьогодні згадували, сланець. Там також є такі родовища, які ми не можемо видобувати сланець. Родовища одні з найбільших в Європі. І потрібні технології американські на рівних правах, пріоритет для інвестицій, але треба звільнити територію. Тому от що нам несе Трамп. Зміну політики. Він не політик, він бізнесмен, тому розмовляти з ним треба як з бізнесменом. І він досить агресивний бізнесмен. В Європі до нього не готові. А європейські медузи повинні повністю переформатуватися з цієї толерантної, аморфної, безхребетної політики на більш жорстку. І зараз цей світ насправді, так як він змінюється, він мені подобається більше, ніж те, що я бачив до цього. Тому поки що з оптимізмом дивлюсь на події, але багато що буде залежати і від нашої роботи. Восьме питання, Константин Кибенко. Питання у теї Придністров'я, Ковбасна та склади зброї. Якщо не пропили жарт, чи може, можливо, неофіційно Україна якось чи то домовитись, чи похазяйнувати там, ми вам газ, якусь кількість, ви нам всі набої, бажано всі. Ну, про ковбасну вже давно говориться.
Так, там великі склади залишаються досі, і дуже часто я чув, що вони там вже неліквідні боєприпаси, але війна в Україні продемонструвала те, що стріляти можна навіть 70-80-річними снарядами. Ну, от, як ми бачимо, так, я розумію, наскільки це сюрреалістично лунає, особливо для адептів технічного контролю, але загально нам навіть ці боєприпаси б знадобилися. Але є нюанс. А це територія Молдови, це юридична територія Молдови. Тому похазяйнувати ми можемо тільки з дозволу Молдови. А для цього треба провести, ну, якусь там контртерористичну чи спеціальну військову операцію на території Придністров'я. Так, Сили оборони України можуть дуже швидко її провести і дуже швидко закрити це питання. Але повинно, щоб відбулося офіційне звернення від керівництва Молдови, президентки Майї Санду. При цьому повинні бути об'єктивні причини для цього. Наприклад, загроза для конституційної влади, устрою Молдови і законно обраної президентки Майї Санду. Тобто повинен бути якийсь передумова у вигляді заколоту з боку Придністров'я чи військових дій з боку Придністров'я і так далі, і таке інше. Допоки цього не відбудеться, в односторонньому порядку, навіть гібридному форматі, ми не можемо цього зробити. На жаль. Дев'яте питання. Андрій Кор. Чи були колись спроби знищення пускових установок «Іскандер»? Так, оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер» ми намагалися знищити, це правда, але поки що станом на сьогодні нема жодного підтвердженого, верифікованого знищення ОТРК «Іскандер». На жаль, 500 кілометрів, які використовує цей мобільний комплекс, дозволяють їм наносити удари по території України навіть з більш безпечних відстаней, аніж це мають, ну, наприклад, той самий Хаймарс або М270, які використовують ракети Атакамс. Тому, на жаль, поки що ні, але спроби були. Я думаю, що колись все ж таки ми будемо з вами говорити про перший знищений ОТРК «Іскандер». Чому б ні? Я впевнений в цьому. Ну і десяте питання, як завжди, хайпове, від Віктора Поляка. А ви бачили танк чи БТР, щоб говорити, що проволока може зупинити таку техніку? Ну, в принципі, дуже цікаве питання. Чи бачив я танк, чи бачив я БТР?
Ой, ну це, знаєте, це як запитати, чи бачив я сонце, небо або Чорне море, і чи бачив я дюка з другого люка. Оскільки я одесит, задавати мені таке питання було б некоректним. Але людина, ну, в неї вистачає розуму, щоб задати мені, як військово-політичному оглядачу групи «Інформаційний спротив», подібне питання. Чи бачив я танк, чи бачив я БТР. Я вам хочу сказати навіть більше. Ви тут розповідаєте з умним виглядом про проволоку. До речі, вона в ходовій заплутається. І у техніки тих самих танків виникають серйозні проблеми, коли в ходовій танку заплутується проволока. Тому навіть протипіхотні загородження, якщо їх багато і вони достатньо щільно сконцентровані, вони дозволяють зупинити навіть танк без використання протитанкових мін типу ТМ-62. Тому так, відповідаю, можливо танк зупинити проволокою. Дисонанс, парадокс, мозок вибухає. Ну, я вас всім вітаю. Я для вас відкрив новий вимір пізнань. Друзі, дякую усім за запитання. Всі вони були дійсно цікаві, були іще, але, ну, знову ж таки, ми обмежені в часу. Тому, якщо вам сподобались ці відповіді, якщо ви отримали достатньо інформації, закликаю підписатися на канал, натиснути дзвоника, натиснути лайк, ще залишити якісь коментарі, щоб підвищувати позиції цього відео в рейтинзі україномовного сегменту. Окрім всього іншого, закликаю залишати запитання в коментарях. Ставте запитання, на які я також буду відповідати вже наступного тижня, наступної суботи, як завжди на OBOZ.UA традиційно. Ще раз усім дякую на сьогодні і, як завжди, слава Україні, слава нації!